Друзі, вітаю на каналі Просад. Хочу вам показати, як я організувала простір для вирощування розсади. Раніше розсада в мене стояла на підвіконні, і з часом це стало досить незручно. Доводилося носитися з тими фітолампами, світла на підвіконні не вистачало, бо висаджувати я почала рано, в кінці січня, на початку лютого. От. І потім я зайшла на канал «Наша дача», де Валерій дуже гарно розповів, як треба організувати освітлення для розсади, щоб розсада не витягувалася. І я послухала рекомендації і зробила все саме так. Валерій каже, що на квадратний метр для розсади необхідно купити лампи. В принципі, неважливо, чи вони будуть фітолампи, чи це буде звичайна лампа. У мене тут є одна фітолампа, є звичайна. Що потік світла просто має бути 5000 люменів на квадратний метр. Стелаж у мене 90 сантиметрів і ширина, якщо я вірно пам'ятаю, десь 40 сантиметрів. Тому я купила для кожного стелажа по одній лампі на 2500 люменів приблизно. От. І цього виявилося достатньо. Можемо побачити. Ось Вероніка в мене зростає колосовидно. Це в мене шавлія, це в мене вербена, це тут трохи далі примули, синьоголовник, ні, це не синьоголовник, це ехінацея, рудбекія, ще ехінацея, тим'ян. Тут в мене стоять, я пробую черенкувати гортензію. Не хочеться відкривати. От. Знизу в мене були лампи, я не стала купувати і поставила дві лампи. В принципі, тут зростає <laughs> соняшник мого сина. Це перовськія, до речі, досить гарно вона зійшла. З 5 насінин зійшло 5, скоро буду розсаджувати. Скабіоза дуже гарно. І це синьоголовник польовий також. Ще в мене зростають мої травички, пенісетуми.
Стоїть стелаж в мене в будинку, зараз температура 20 градусів. Нічим я його не закриваю. Валерій показував, що можна натягувати для верхньої полички плівку, щоб там зберігалась трохи вища температура для сходів теплолюбивих рослин. Але я так не робила, бо в мене, в принципі, стоїть ця споруда в будинку, і тут досить тепло. Тож можу рекомендувати, зайдіть на канал до Валерія, дуже гарно все розповів, рослинки не витягуються, ростуть. Я щаслива, що зробила саме так, як він рекомендував. Якщо у вас будуть питання, питайте. Дякую за перегляд, дякую за те, що зайшли на мій канал. Підписуйтесь, ставте подобайки, якщо вам це було корисним. Всього найкращого!